Чому Україна не може стати процвітаючою державою? Може, тільки існують чотири найголовніші проблеми, які треба подолати. Четверте місце. В наших землях сто двадцять видів копалин, а ми з індустріальної країни перетворилися на сировинний додаток. Тобто ми просто продаємо сировину за кордон, а могли б з цієї сировини робити готовий продукт і продавати його набагато дорожче. Третє місце. Ми перестали цікавити інвесторів. Це через війну та корупцію? Ні. Дві причини. Перше, у нас немає дешевих кредитів для бізнесу. Друге, у нас постійно змінюється податкова система. Друге місце. Політика мотивації населення відсутня. Люди їдуть за кордон, а мотивації для їхнього повернення немає. Так само і військові не знають, чи подбають про них в майбутньому. Наприклад, в С Ш А існує департамент ветеранів, який займається реінтеграцією військових до цивільного життя. Перше місце – це проблема, з якої витікають усі наші інші проблеми. Це відсутність стратегії розвитку. Близько ста тридцяти держав світу мають свою стратегію, і ми також маємо визначитися, яким шляхом має йти Україна.